Тепер не пішки, а на відновленому ліфті добиратимуться додому стахановчани з 25-го будинку по вулиці 60 років Жовтня. Це стало можливим завдяки соціальній програмі, ухваленій на сесії міської ради. Від такої новини жителі будинку не приховують радощів, адже на заміну ліфту чекали понад 20 років.
Лифт молодцы, что сделали. Во-первых, в подъезде очень много старушек, очень много, больных людей много. И лифт для них – это вторая жизнь.
Мы очень рады, очень рады, что у нас появился лифт, потому что я после операции, мне очень тяжело сносить коляску. То есть я живу на третьем этаже, мне очень тяжело сносить коляску. А теперь очень-очень будет классно.
Підрядник цього проекту зазначає, під'їзд будинку по вулиці 60 років Жовтня був обраний не випадково, адже тут мешкає більшість людей з обмеженими можливостями. Запустити ліфт вдалося завдяки співпраці міської та обласної влади.
Это социальная программа. Она курируется руководителем администрации областной, она курируется городской головой. Здесь живут люди с ограниченными физическими возможностями, поэтому и выбор упал в первую очередь вот на этот подъезд.
На відкритті ліфту побував міський голова. Він зазначив, що робота з відновлення ліфтів тільки починається.
Нам на следующий год мы планируем установить три лифта новых. И, естественно, у нас будет приоритет – это инвалиды, ветераны войны, которые живут выше четвертого этажа. Если это восьмой этаж, то, естественно, я думаю, что даже в этом году мы уже начнем работы по демонтажу.
В майбутньому ще три під'їзди міста можуть розраховувати на заміну ліфтів, адже наразі ведеться активна робота для укладання договору з монтажною організацією на наступний рік.